Любіть Україну, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, вві сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в прозорі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею. Володимир Сосюра.